We Lwowie pod pomnikiem Stefana Bandery. To jest terrorysta, który jeszcze w drugiej RP został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach. Następnie założył organizację ukraińskich nacjonalistów, która jest odpowiedzialna za rzeź na Wołyniu. Ludzie tego człowieka zamordowali 100 tysięcy Polaków.
Це наш бойовий прапор, який завжди на акціях. Щиро надіємося, що таких провокацій на території України більше не буде, тому що вони збурюють суспільство, яке і так зараз перебуває в стані війни. Ми вважаємо, що Україна має бути дистанційована від виборчого процесу в Польщі, тому що ми не втручаємося в їхні справи, і вони, будь ласка, нехай не втручаються самі, чесно і гідно вибирають собі нового президента.
Кандидат в президенти в Польщі намагається висловлюватись про Бандеру. Це мене дуже обурило, і тому ми з моїми одногрупницями вирішили прийти в протест до цього чоловіка.